Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Неділя 12 після П'ятидесятниці. Цей євангельський уривок часто називають «Ісус і багатий юнак». Зустріч Ісуса з багатим юнаком. Хоча особисто я би сказав «Ісус і нещасний юнак», «Ісус і убогий юнак». Чому так? Побачимо далі. Євангеліє від Матвія, 19 глава. Про цю ж подію, зустріч, розповідають також євангелисти Лука і Марко, тому, може, будемо черпати з усіх трьох Євангелій. Підійшов ось один до нього і сказав: «Учителю добрий, що маю робити я доброго, щоб мати життя вічне?» Попробуємо скласти фоторобот, портрет цього юнака, опираючись також на слова Луки і Марка, побачимо, що юнак, отже, він найперше є молодий, побожний, багатий, впливовий. Чудова людина, ми би сказали. З радістю хотів би зустріти такого на порозі храму. Приходить багатий, молодий, впливовий. Життя ніби вдалося. Приходить до святого, вічного, живого Бога, але звертається як до вчителя. Приходить не щоб отримати прощення гріхів, як Захей, жінка-блудниця, чи розбійник на хресті, або митар Матей. Приходить не щоб попросити про зцілення свого ближнього, рідного, або з якоюсь власною проблемою. Приходить цілком достатня людина, так себе принаймні вважає таким. Життя вдалося, матеріально все благополучно, але ще є бажання забезпечити собі не лише дочасне життя, але і вічне. Як би ще бути спокійно почуватися в вічності? Запитує, що мені ще робити? Що би такого зробити, аби і в вічності все було добре, все було окей? Тут все нормально, але чим можу собі заслужити, купити, що зробити для вічності? І Ісус відповідає на його рівні, на рівні запитання, говорячи: дотримуй заповіді.
А які? Звичайно, можливо, з огляду на обрядовість, шанування суботи, дотримання омивань, обрядів, різних таких приписів, все виглядало бездоганно. Але Ісус дивиться глибше і подає заповіді любові до ближнього. Якщо ти любиш Бога, отже ти любиш ближнього. Тоді говорить, дотримуй заповіді, які саме? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір, підсумовуючи, люби свого ближнього, як самого себе. І навіть не задумуючись, юнак відповідає: все дотримав, я все зробив. Чого мені ще бракує? Я все зробив, що мені ще бракує. Ісус подивився на нього з любов'ю. Ісус бачив серце цього юнака. І далі каже, якщо ти кажеш, що все виконав, люби ближнього самого себе, і ти це виконав. Якщо ти любиш ближнього як самого себе, подивись, друже, подивись, скільки дітей і синів і дочок, дітей Авраама є убогими, бідними, за межею бідності. Роздай їм усе, якщо ти їх справді любиш як себе самого, роздай усе. Іди за мною. Зверніть увагу, Ісус не сказав, роздай усе і будеш мати життя вічне. Ні, роздай усе і йди за мною. Царство Боже не можна купити, життя вічне не можна купити людині. Йди за Христом, Він заплатив за твоє вічне життя на Голгофі. І юнак відходить сумний. О, диво дивне! Закхей зрадів зустрічі з Ісусом. Марія Магдалина відійшла потішена. Розбійник навіть на хресті почув слова потіхи: сьогодні будеш в раю. А бідний багатий, нещасний багатий відійшов сумний. Сумний, бо полюбив багатство більше, аніж спасіння. Більше, ніж бажання багатства переважило бажання мати життя вічне. Іти за Христом. Я не знаю, друзі, як склалася його доля подальша цього юнака. Вічне життя, яке його. Чи була ще в нього нагода, можливість в житті спасти свою душу? Невідомо. Але одне я знаю напевне. Оце все, до чого він повернувся, його немає сьогодні.
І піщинки немає з усього того, заради чого він відмовився йти за Христом. До чого було прив'язане його серце. Все це насправді марнота марнот і марнота. І юнак, маючи великий шанс життя вічного, слідування за Христом, повернувся до марноти. Але головне запитання, <clears throat> що зробиш ти? Чи підеш за Христом? Він сьогодні тебе запитує. Залиши гріх, залиши те, до чого прив'язане твоє серце. Проблема не в багатстві, котрим володів юнак. Проблема в тому, що серце прив'язане до багатства. Залиши те, до чого прив'язане твоє серце, і нехай Бог буде твоїм Богом. Якщо ти віруюча людина, нехай Бог буде твоїм Богом. Ніхто не дотримав усіх заповідей. Для нас є єдина дорога – повірити, покаятись і йти за Христом. Те, що пропонував Ісус юнакові – повірити, залишити те, що прив'язує, відвертає від Бога, а це є покаяння, і слідувати за Ним. Іншої дороги немає. Ісус говорить, я є дорога, правда і життя. Царство Боже не можна про нього домовитись, купити, запевнити собі. Лише через віру, покаяння і слідування за Христом. Що ти зробиш? Відійдеш сумний чи відійдеш спасений? Підеш за Христом чи повернешся до марноти? Друже, відповідь за тобою. І на цю відповідь очікують небеса і вічність, рівночасно пекло і демони. Від твого рішення залежить твоє вічне життя. Я молюся і благаю тебе, коли почуєш голос Бога, не роби затверділими свого серця. Слідуй за Христом. Йому нехай буде слава. Слава Ісусу Христу!